Школа – це місце, де діти набувають себе і стають особистостями. Саме тут вони вчаться любити батьківщину та шанувати все українське. Саме тут вони пізнають, що значить бути справжніми патріотами. Для педагогічного колективу нашої школи національно-патріотичний напрямок роботи був і залишається пріоритетним. Формування громадянина-патріота України, підготовленого до життя з високою національною свідомістю, виховання громадян, які здатні побудувати громадянське суспільство.
Ми – діти України, її майбутнє залежить від нас. Шлях кожної дитини починається зі школи. Вона вчить нас, що ми мусимо робити для нашої країни, адже хто як не ми.
Ми на порозі великої мрії, молодь готова, приходить наш час. Молодь покаже, що може зробити, нас надихає великий Тарас. Ми вже готові країні служити, наше майбутнє залежить від нас. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, майбутнього насіння, хто, якщо не ми, загін десятиріччя, хто, якщо не ми, на роки, на сторіччя, хто, якщо не ми, єдина команда, хто, якщо не ми, законів пропаганда, хто, якщо не ми, велика я родина, хто, якщо не ми, вільна Україна.